Всім привіт, мої дорогі друзі. Так, буду я зараз своєму Дімі путатися під ногами. Він прибирає і хочу піти йому теж щось допомагати. Добрий день. <laughs> Все сміття збирає, що можна, в мішки, воно на кучу складається, щоб повивозити. Я зараз хочу взяти граблі, попідгрібати оце все. Треба в мене ще воно там велосипед стоїть, і вещи такі ненужні, я їх була поскидувала, теж треба позабирати. О, і дивлюся, мій Діма за сараями все витягує. Теж бутилки, банки, склянки, що таке ненужне, стекло, бачу, витягує все в мішки, загружає на вивозку, на сміття. Поняли? Там купа гіляк була, пам'ятаєте? Ми її спалили, ту купу гіляк. О, в общем, наводиться кругом красота. Йо-моє, він тут геть уже вичистив, бачите? Помните, тут було, оцей сарай треба буде з тої сторони підпирати, бо тут він геть падає. Зараз вам покажу, і тягне свинарник. Поняли? Він уже отак лежить, прям такого, і тягне той сарай за собою. Треба буде його з тої сторони підперти. Це сарай, там мотоблок брата стоїть, железяки його, то братовий сарайчик. Поняли як? А Діма мій тут того вичищає все. І курі мої тут лазять. Поняли? Оце все вишкрябує тут теж. Завівся, називається. Вже по конкретному. Як завівся, то завівся. Вичищає все. Дивіться, скільки черепиці тут є. Йо-моє. Та її тут прицеп. Можна її по дворі буде порозкидати і буде як дорожка, правда? Не буде болота в дворі. Можна буде цю черепицю, щоб вона тут не лежала без діла, а поробити дорожки по подвірку. О. Дівчаток вивела, пасуться дівки. Що тут зараз підгрібає. О, бачите, там теж воно гіляки були на тому смітнику. Тут вже я трохи накидала того сміття. Теж Діма це все зачищає, прибирає, щоб був порядок кругом. О, треба буде оцей корч треба буде зрізати. Це ясенки чи що це таке? Бачите, якісь дерева, воно не нужне тут того. Нафіга воно тут нужне? Убрати його. Тут колись туалет старий стояв. І тут, а дивіться, черепиця скільки, бачите? Ще є. І оцей корч теж треба буде спиляти, оцей ясень розчистити, воно не потрібне, щоб не загорожало нічого.
Поняли? Буде порядок наводитись. Потихеньку, помаленьку. Я ж вам казала, очі бояться, а руки роблять. Дайте час, і воно все сюди дійде. А то ж, звісно, за все, ну, зразу не схопишся, робиш для начала, що таке основне, а потім уже дивишся на ту уборку і на то все. Зрозуміли як? Так, друзі, буду я зараз оце до кучі все підгрібати. І з тої сторони, воно ще ті камінці треба попідкидати. Поняли як? Оце во, ще зараз попідкидаю, позгрібаю все туди і тут розберуся з цим всім. Потім, може, того стола сюди поставимо, тут же буде чистенько. І ту лавочку. Ну, в общем, пішла працювати. Я думала, тут буду загрібати. Ага. Цю кучу теж перебирати, чи ти будеш цю викидати? А цю будеш на мусор, так? Да? Поняла. Угу, поняла. Добре. Все, наряд получила, пішла працювати. Потім покажу вам. <laughs> Ну, тут, друзі, я попідгрібала. О, ще воно перекидаємо тюки. То все на кучі, це вже все на прицепи треба ну, грузити, вивозити. Бачили, там стояв ото тюк з сіном. Моя мама косила коровам. Кажу до Діми, давай його перекрутимо сюди. Заберуть, то заберуть, а не заберуть, буде козам. А він піпець. Коротше, зігнив. Поняли? І звідти, і звідти воно пригнило. Я тепер не знаю, що з ним робити. Чи перевернути його з гнилішою стороною донизу, чи що з ним робити? Середина то ще трохи ціла. Зараз розкрутити його нема куди поставити. Поняли, як щоб розірвати тюка. Ну, більша половина його згнила. Жалко, тюк сіна пропав. Ну, а зверху було клейонкою накрито і кирпичі стояли. І там, де були кирпичі, там поробилися гниляки такі. І звідти зниз теж пригнив. Це звідти воно викрутили сюди. А? Бачиш, ці не були так накриті, і вони легше ті дощі переносять. Вітер провіює, поняв? А то накрито те ще й тими кирпичами, і воно прогнило. І все. Це солома наша.
Жалко, тюк сіна пішов в п'яту точку. Це треба теж буде на кучу туди, бо буде тліти дуже довго. Спортилось. Сіно поналітало кругом, тепер кусається. А так, помаленьку робота кипить. Я тут теж з цієї сторони попідкидала ці кирпичі. Ще це от треба підкидати. Попідгортала все на кучу, звідти забрала ті лахи, велосипед туди поставила. О. Ну, вже другий вид, слухайте. Вже <laughs> в дворі красота. Ще тільки прицеп треба буде, бо там зайнятий прицеп. Як буде свободний, дадуть нам, і ми повивозимо це все. Цей весь мусор. І тоді взагалі буде красота в дворі. О, тут теж була купка гіляк. Я його витягнула звідти, повитягувала. Тут з цієї кучі, який більше кирпич, більш-менш повибирала туди, накидала на кучу. А то хлам остався. Він не нужний буде. Його теж треба буде вивезти. Чи сказати Дімі, хай тачкою кудись його повиношує, чи що. Не знаю. Десь, коротше, притулимо той весь хлам. А качки люблять в смітньові сидіти, там сміття на кучі. Ми що позгортаємо, вони розгорнуть. Ми що позгортаємо, вони розгорнуть. Качки й курі дають житті. Стараються помощники, в общем, поняли як. І все. Ось такі у нас сьогодні справи, мої дорогенькі. Отак. Ну, вже другий вид вже во дворі. Це мішки теж з сміттям вивезуться. Поняли? Вже другий вид. Вже нема такого страшного, як ото було. Ту маліну там же ж повирубували, а там маліна була. Діма її вирубав, викосив. То й маліна не маліна, тільки зарослі одні. Воно не потрібне тут поперед хати. Все. Буде діло. Ще трохи треба буде. То мамина кукуруза. Вони повиламують кукурузу, повикошують. Потім треба буде мотоблоком чи чим перебити, перефрезувати. І я тут буду грядки сіяти. Ну, це сусідський город, поняли як? Сусід віддав мамі, мама ним пользувалася. Садила там, траву косила, а на той рік вже не буде. Каже, бери собі сади, що тобі там треба. То я вже буду там садити собі грядки. І півгорода гарбузами засажу, щоб осінню було свиням давати. Та й все. Та й буде таке во діло. Що, друзі, пішла я далі працювати. Я вас люблю, цілую. Дякую, що ви зі мною. І до зустрічі в наступних відео. Всім пока.